Із святом Різдва дуже часто пов'язується святкування первомученика архідіакона Стефана. Чому таких два, на перший погляд, різноманітних свята є зведені в одне? Передовсім тому, що прихід Ісуса Христа полягає в свідченні. Мученик – це не та людина, яку мучать в тому прямому сенсі слова. Мученик – це людина, яка свідчить про щось. Першим свідком є Христос. Він прийшов для того, щоб засвідчити Божу любов серед людей. І його стопами йдуть всі, хто стає його учнями. В першу чергу також і первомученик Стефан. Первомученик Стефан вирізняється серед інших осіб в Святому Письмі тим, що він дуже добре знає традицію. В його проповіді, яку він говорить перед Синедріоном, він від початків, від виходу Ізраїлю з Єгипту і аж до днів приходу в тілі Ісуса Христа, його розп'яття, пояснює людям, як в цьому Христі, який народився, прожив своє життя, перетерпів розп'яття, воскрес із мертвих і вознісся на небо, побачити Господа слави. І це стає інколи перепоною для життя тих, хто свідчить цю віру. Але внаслідок свідчення людина увінчується вінцем слави. Слово «Стефан» означає вінець. Це символічна назва з одного боку, тому що людина, яка мала би бути вінцем Господньої слави, від нього часто відмовляється. Свідчення Христа знову повертає нам вінець слави Божого творіння, яким і є первомученик Стефан.
В тих днях Стефан, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги і сперечалися із Стефаном. Але не могли встояти супроти мудрости і духа, яким говорив. І коли всі, що сиділи в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його лице, немов лице ангела. Він, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: «Ось бачу відкрите небо, і Сина Людського, що стоїть по правиці Бога». І каменували Стефана, який взивав, кажучи: «Господи Ісусе, прийми духа мого». І, впавши на коліна, крикнув сильним голосом: «Господи, не візьми їм цього за гріх».